Тихої ночі. Любов, доброго вечора вам, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Зі святом вас, щастя і здоров'я. <clears throat> Ахиллес, Любовь, сейчас приходил сосед Еврентий Еврентьевич. Чат был включен с твоим голосом. Он спросил, кто это говорит у тебя дома на украинском языке. Я сказала, что родственница. Зрозуміла, Ахілес, дякую, гарного вам вечора. Дай Бог, щоб все було добре. Машенька, я зробила поширення у Фейсбуці. Дякую, Людмилка. Всім гарного позитивного спілкування. Дякую, Людмилко, і вам також. Богдан, Любов Поліщук, добрий вечір. Любов Поліщук, спасибо большое, взаємно. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я пошле. Машенька, може, хто зайде і тебе підтримає, так що давай питання. Так, даю. Інна Майстер, Василю, чого ти свою дружину Зоя кличеш? Вона ж Оленка, то я скорочено, змія особо ядовита. <laughs> Ой, Ой, божечку, божечку, різних анекдотів повно є. Чи можна козичку крити в 9 місяців? Вона маленька, менша дорослих кіз. Чи вона доросте ще до дорослих? Вона може ніколи не дорости до дорослих кіз. Так що ось таке. Тут треба дивитися по тому. Ой, божечку.
Зараз я допишу і
Яка в неї генетика може бути? Може, вона в діда прадіда вдалася і там вона не буде великою. Так як в мене мандаринка маленька ростом, вона в маму пішла, ростом маленька, вона не є велика. Але аби вона мені здорова була, гарно розкотилася і буде все добре. Так що може бути і ростом невелика. Головне, щоб в неї були молочні задатки, молочна лінія, щоб вона гарно доїлася вам. А ріст я також люблю, коли кози великі, рослі, але якщо вона є така, ну то ви її ніц не зробите. І її вже 9 місяців можна крити, бо далі вона може не зриватися, перегоріти і навіть не відгулювати. Так що ось таке. Тут по-різному може бути. Так що, поки станете чекати, коли вона доросте до дорослих, то можете остатися ні з чим. Ось так. Так, Алла, Любочка, а в мене нубійка чи англонубійка на що більше похожа? Ой, Аллочко, я ще не дивилася по ті, від, як сказати, як розрізнити. Зараз ввечері, якщо не забуду, то подивлюся. Інна Майстер, Василю, чого ти... Ага, то я те читала. Богдан Турта, Інна Майстер.
Добрий вечір. Олег Бережний. Ви так все знаєте про кози. Звідки все знаєте? Той, хто хоче вчитися, він весь час все глядить і знає. Звідки знаю? Бо тримаю свої кози, вчуся для своїх, щоб мені було добре, щоб кози гарно доїлися, гарно давали молока, щоб здорові були, гарні були. От, і дивлюсь, гляджу інформацію, вчуся, а як же ж? Та людина, яка хоче вчитися, вона постійно щось глядить, інформацію вчиться і розвивається, як то кажуть. Так що ось таке то діло. Інна Майстер, Богданчик, привіт. <clears throat> Богдан Турта, Людмила Симонович, добрий вечір. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба і Наталя, а также все, кто есть на стриме. Хорошого мирного вечера. Лайчик поставила за номером 183. Надічка, доброго мирного вечора, з святим вечором вас, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, миру, спокою і тільки хороших новин. Всього самого найкращого. Любов. Богданчик, вечір добрий, привітики. Алла, а моя козичка маленька чи ні? Та в крапочку. Ні, гарна козичка, нормальна, велика козичка, все нормально, Алла. Гарні ваші козочки, хай здорові вам будуть. Мої дівчатка Юля, доброго вечора, пані Люба, доброго вечора, Юлінька, і вам всього найкращого. Людмилка Симонович, Богдан, доброго вечора, зі святом, зі святом. І я кажу, ну, ще три лайчики, буде 190. Ну, хто там не прожав? Богдан 186, Машенька. Алла Ткачук, Люба Поліщук, Надія Вільхова, зі святами вас, доброго вечора, здоров'я міцного і Божого захисту. Богдан 187. Так, 187 в мене є. Ну, три лайчики, буде хоч 190. Чи будуть